Як знайти площу фігури? Ну, ми знаємо, якщо це в геометрії йде мова про якісь многокутники, то ми можемо скористатися формулами планіметрії, формулами для знаходження площі. Або розбити ту фігуру, яка, можливо, формули ми не знаємо, на трикутники чи на чотирикутники, вже формули яких ми знаємо. А що ж робити, коли в нас фігура обмежена графіком функції, віссю ОY, прямою y рівне 9? Ось ми зобразили, що це в нас буде. Якщо ви пригадаєте графік функції y дорівнює x куб поділити на 3, це кубічна парабола. І щоб її побудувати, в принципі, достатньо підставити замість х 1, 2, 3 і так далі, порахувати, скільки це вийде. Очевидно, що ми маємо приблизний вигляд, це схематично побудований графік цієї функції. Далі, пряма y дорівнює 9 – це пряма, яка горизонтальна, тобто паралельна осі х. Ну і вісь y – це ось наша вісь y, де х дорівнює 0. І відповідно утворилася в нас якась фігура, і нам треба знайти її площу. Але ми знаємо правило знаходження площі за допомогою інтеграла. Для цього нам треба знайти інтеграл від А до Б. Ми Б, до речі, тут маємо знайдений при побудові графіка, але насправді я покажу, як це шукати. Так? І якщо в нас функція, вірніше, якщо наша фігура обмежена кількома графіками, то ми будемо від верхньої лінії, від F, віднімати нижню лінію, якусь функцію G, і шукати інтеграл по х. Отже, ще раз наголошую, запам'ятовуємо, обов'язково враховуємо, що зверху обмежує нашу функцію і що знизу обмежує нашу фігуру, не функцію, а фігуру. Так? Давайте розбиратися, як нам знайти оці межі інтегрування. Насправді, щоб знайти межі інтегрування, нам треба або зобразити, так як ми щойно зобразили, наші перетини, тобто наші точки графічно, або ми можемо прирівняти, наприклад, нашу функцію y дорівнює x куб поділити на 3 і пряму y дорівнює 9, знайти точку перетину цих графіків, тобто це вийде x куб поділити на 3 дорівнює 9, х куб дорівнює 27, значить х дорівнює 3. Бачите, в нас воно було знайдено при побудові графіка, але якщо раптом графік складний і ви точних значень не знайдете, тільки схемку намалюєте, ви завжди зможете знайти, прирівнявши ось ці значення, ви зможете знайти саме точку перетину. А далі ще в нас наша є обмеження, функція обмежена також Віссю іксів, віссю ігреків, а вісь ігреків – це х дорівнює 0. Тобто, коли ми сюди підставимо 0, то в нас, відповідно, вийде що? Перетином буде точка 0, 0. Ну і це логічно, тобто це зайва абсолютно робота, але для того, щоб показати, як в цих ситуаціях поступати. Отже, ми знайшли межі інтегрування, і ми розуміємо, що інтегрувати будемо ми від 0 до 3. Тепер нам треба розібратися, які функції ми маємо записати під інтегралом. От давайте ми собі розберемося. Це буде інтеграл від 0 до 3. А тепер увага, де наша верхня функція? А верхня функція в нас ось тут, y дорівнює 9. А знизу наша фігура обмежена ось цією кривою. Тому ми записуємо це, ми будемо від 9 віднімати х куб поділити на 3. І шукаємо інтеграл. Все, коли ви оце вправно напишете, то далі знайти не складно, бо шукаємо первісну від 9, це буде 9х, шукаємо первісну від х куб поділити на 3, це буде 1 третя як коефіцієнт, а від х куб це буде х в четвертому на 4. І далі підставляємо межі. Підставляємо верхню межу 9 на 3 – 27, відняти. Підставляємо нижню межу, підставляємо, вірніше, верхню межу сюди, то виходить 3 в четвертому або 81, і поділити на 3 ділене на 4. Так, відняти. Тепер підставляємо нижню межу, але оскільки нижня межа 0, то і сюди підставимо 0, і сюди підставимо 0, вийде 0. Тому ми просто пишемо відняти 0. Все. А тепер рахуємо 27 відняти. 81 і 3 скорочуємо, маємо 27. 27 четвертих – це у нас буде 6,3 четвертих. А тоді віднімаємо, це вийде в нас 20,1 четверта. Ну, але відповідь же ж треба десятковим дробом, тому пишемо 20,25. Все легко і просто.